Продовжуємо. Конфіденційна інформація. Ще одна категорія, яка інформація з обмеженим доступом. Пам'ятаємо, що їх три: конфіденційна, таємна і службова. Отже, зараз ми переходимо до другої, до конфіденційної інформації. Бачимо визначення. Це інформація, доступ до якої обмежена фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень. Дуже важливо це розуміти. У суб'єкта владних повноважень, а це фактично більшість розпорядників, до яких звертаються журналісти, не може бути апріорі конфіденційної інформації. Тому що конфіденційна інформація, якщо простими словами, це та інформація, яка є в розпорядженні пересічних фізичних осіб і в, у юридичних осіб, насамперед приватної, юридичних осіб приватного права. Ну і бачимо далі, що ця інформація може поширюватись у визначеному цими, цими особами порядку за їхнім бажанням, відповідно до передбачених ними ж умов. Не може бути віднесена до конфіденційної інформації інформація, зазначена в частині першій і другій статті тринадцятої цього закону. Ось це не дарма підкреслено, тут в презентації немає цієї статті тринадцятої, тому що вона стосується розпорядників. Але дуже важливо про це виключення пам'ятати. Це спеціальна гарантія, тобто от за, загальне правило, що якщо є юридична особа приватного права, то вся інформація, яка в неї є, вона може відноситися, відноситися до конфіденційної, да? Ну, будь-яка комерційна структура. Але е, якщо відкрити цю статтю тринадцяту Закону України про доступ до публічної інформації, можна побачити, що і комерційні структури так само в конкретних випадках зобов'язані надавати інформацію. Наприклад, про стан довкілля, про якість харчових продуктів. Якщо ця комерційна структура бере хоча б копійку з державного або місцевого бюджету, то в цій частині щодо використання цих коштів ця комерційна структура повинна надавати інформацію. Так само повинна надавати інформацію комерційна структура щодо тарифів, послуг і встановлення всіх цих речей, тобто газопостачання, водопостачання, електропостачання. Якщо ця комерційна структура є монопольна, займає монопольне становище в певному секторі, так само вона вважається розпорядником і має обов'язок надавати інформацію, яку вона має. Як, тобто, ось таким чином діє це виключення, яке передбачено в статті двадцять першій Закону України про інформацію. Про нього треба знати, що стаття тринадцята Закону України про доступ до публічної інформації Зобов'язує і комерційні структури надавати дуже широкий перелік інформації. Далі. Розпорядники інформації, визначені частиною першої статті тринадцятої цього закону, які володіють конфіденційною інформацією, можуть поширювати її лише за згодою осіб, які обмежили доступ до інформації, а за відсутності такої згоди лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Е, мова йде про, насамперед, органи влади, які, наприклад, збирають наші персональні дані, е, ну, наприклад, паспортні столи так звані, або інші структури, в яких акумулюється, акумулюється інформація про фізичних осіб або про юридичних. Якщо е, немає згоди моєї на поширення інформації, яку таку орган зібрав, відповідно, орган повинен захищати інформацію. Зараз питання. Является ли конфиденциальная информация источник журналистского расследования? Пане Олеже, про джерела журналістські, тобто про захист журналістських джерел, це ще на півтори години можна говорити. Та це є окрема тема вебінару нашого про про захист журналістських джерел. В двох словах скажу, що це безумовно і навіть за нашим законодавством національним ці вже гарантії прописано, що журналіста можна зобов'язати розкрити джерела лише у виключних випадках і лише е, після судового е, процесу, тільки на підставі рішення суду. Е, у журналіста, крім того, це навіть не те, що право, це його навіть обов'язок захищати свої власні джерела і не розкривати їх. Є великий перелік стандартів Ради Європи про захист джерел, є рішення Європейського суду про захист журналістських джерел. Вони так само говорять про те, що журналіста можна зобов'язати розкривати джерела, ну, у випадках, коли, наприклад, є загроза тероризму або е, коли е, ну, є, є можливість заподіяння дуже великої шкоди великій кількості людей або дуже там, ну, матеріально якусь у великих обсягах може бути заподіяна шкода. Більше того, в цих міжнародних стандартах прописано, що влада в особі своїх правоохоронних структур, там, інших агентів, може зобов'язати журналіста розкривати джерела тільки після того, як влада сама зробила все, щоб отримати ту інформацію, яка їй потрібна. Тому що як в Україні дуже часто трапляється, що ось десь там, ну, написав журналіст статтю, і правоохоронці відразу біжуть до нього і кажуть, давай, віддавай нам всю інформацію, тому що, ну, ми фактично звучить так, що ми самі там нам не дуже хочеться попрацювати, да, десь щось пошукати. А ми знаємо, що у тебе воно є, то давай відкривай, з ким ти говорив, або звідки ти отримав цю інформацію. От такого не повинно бути.
Продовжимо про конфі... ну, бачимо, що до конфіденційної інформації відноситься інформація про фізичну особу. Тобто ці, е, закон про захист персональних даних, він саме працює в цій ниші, в цій сфері, е, тобто через е, конфіденційну інформацію. Тому що будь-яка інформація про мене як про фізичну особу вважається конфіденційною. Знов-таки наголошую, що це загальні правила. Тобто журналісти і взагалі діяльність ЗМІ, засобів масової інформації специфічна в чому? Що їх обов'язок поширювати, перепрошую, збирати суспільно важливу інформацію. І дуже багато випадків, коли навіть з власних джерел журналіст отримує інформацію, яка дійсно є конфіденційною, але, але дуже часто ця інформація є настільки важливою, що вона підлягає поширенню, і журналіст в такому, в такому випадку, і журналісти засіб масової інформації, в принципі, захищаються, і навіть законодавством України. Отже, третя група, категорія інформації з обмеженим доступом – це службова інформація. Дуже останнім часом побільшало випадків, коли органи влади намагаються, місцеве самоврядування намагаються використовувати саме цю категорію, щоб не надавати інформацію. Останній мій випадок в практиці, коли фонд майна Автономної Республіки Крим не надав інформацію з копії, тобто інформацію з договору оренди цілісного майнового комплексу журналісту, тому що написали, що фактично весь зміст будь-якого договору оренди, він відноситься відповідно до якогось там наказу фонду держмайна до службової інформації, відповідно, ми її вам не надамо. А насправді ситуація конфліктна, тому що одного власника, орендаря точніше, викинули просто за допомогою міліції, інший зайшов, і журналісти намагаються розібратися, як це сталося, що людина, яка там дев'ять років винаймала цей е, майновий комплекс, одночасно позбавилась цих прав орендаря. А орган управління каже, що ми вам відомості з договору з новим орендарем не надамо, тому що це службова інформація. Отже, по службовій інформації також треба пам'ятати, що це перший важливий момент. Службова інформація тимчасова. Вона не може бути завжди і не може мати сталого е, такого е, ну, складу. Чому? Тому що ми бачимо, що до службової відноситься, і знов-таки я звертаю увагу, що законодавець відсилає до трискладового тесту, що відповідно до вимог частини другої статті шостої. Яка службова інформація? Що міститься в документах суб'єктів владних повноважень, перша ознака, які становлять внутрівідомчу службову кореспонденцію, доповідні записки, рекомендації. Тобто всього три категорії, які навіть за першою формальною ознакою відносяться, можуть відносити до, відноситися до службової. Це внутрішньовідом-, е, кореспонденція внутрівідомча службова, доповідні записки і рекомендації. Відповідно, якщо це договір оренди, він вже не потрапляє навіть за цією першою ознакою, тому що він не є внутрівідомчою службовою кореспонденцією, адже договір оренди майна комунального укладається із цим органом і, відповідно, іншою юридичною або фізичною особою. Це не внутрівідомча службова кореспонденція.
Договір оренди – це не доповідна записка і це не рекомендація. Тобто оця відмова, ця, ця відмова, яка відбулася в Криму, навіть за цією першою ознакою, очевидно, є протиправною і незаконною. Але це, це ну, ще не всі е, ознаки і умови, які повинні бути, ще раз наголошую, одночасно. Тобто це внутрівідомча кореспонденція, записка або рекомендація, якщо вони пов'язані з розробкою напряму діяльності установи або здійсненням контрольних наглядових функцій органами державної влади, процесом прийняття рішень, тобто напрям діяльності і передують. Далі бачимо остання ознака і передують публічному обговоренню та або прийняттю рішень. Відповідно, якщо йти від зворотнього, якщо обговорення і прийняття рішення відбулося, статус службової інформації зникає. Немає його. Отже, бачимо, по службовій інформації це ви повинні запам'ятати надовго, тому що це, це, це вам буде дуже допомагати. Немає службової інформації, якщо це не, не, не внутрівідомча кореспонденція, не доповідна записка, не рекомендація. Якщо це не службова інформація, якщо не пов'язано з розробкою напряму діяльності е, або здійсненням контрольних наглядових функцій органами влади і процесом прийняття рішень, і якщо не передує публічному обговоренню та або прийняттю рішення. Відповідно, це не є службовою інформацією. Е, питання від пани Марини. ка пе ссылается на статью тринадцать, не дает подробной информации о закупке программного обеспечения. Тендерной информации недостаточно. Насколько ссылка коммунального предприятия законна? Е, мова йде про, е, ну, просто треба детальніше, що саме про закупку програмного забезпечення. Якщо мова йде, е, ця, цю гарантію зараз ми побачили, якщо мова йде про використання бюджетних коштів, розпорядження комунальним майном, а комунальне підприємство – це на сто відсотків комунальна власність. Тобто все, що є у комунального підприємства, це фактично можна говорити про те, що мова йде про розпорядження комунальним майном. Навіть якщо це власні зароблені кошти цим комунальним підприємством було витрачено. Тобто, якщо правильно аргументувати, то я думаю, що це комунальне підприємство можна дожати, ну, дотиснути, щоб воно надало інформацію. У нас є великий досвід спілкування з комунальними підприємствами по різних, по різних випадках. Але вони є розпорядниками в дуже багатьох частинах. Далі. Сейчас занимаюсь расследованием незаконным получением диплома Королевской. Однако должностные лица университета не дают по ней информации, заявляют, что это персональная информация без согласия Королевской не может быть выдана. Пришлось обвинить руководство вэ эн зэ в преступлении, теперь получаю в суде, в суде эту информацию. Ну, це якийсь екстремальний шлях отримання інформації, хоча насправді, звісно, про, про диплом будь-якої особи інформація, вона от за формальними ознаками, вона відноситься до конфіденційної, до персональних даних.
Отже, службова інформація, бачимо, дуже не, не, не так то і просто б органам влади, розпорядникам відносити інформацію до службової. Ви також, вам треба про це пам'ятати і використовувати. Далі цікава стаття, чи, точніше гарантія, що перелік відомостей, що становлять службову інформацію, які складаються органами держвлади і органами місцевого самоврядування, іншими суб'єктами владних повноважень, в тому числі на виконання делегованих повноважень, не може бути обмеженим в доступі. Іншими словами, якщо вам хтось е, говорить про те, що якась інформація відноситься до службової, ви повинні мати доступ до такого переліку відомостей і сказати: дайте, будь ласка, цей перелік, я, якщо його немає на сайті, наприклад, я хочу перевірити, чи дійсно в цьому переліку є та інформація, яку я запитувала, і у наданні якої мені було відмовлено. І остання частина гарантії. Зараз найважливіші гарантії, які містяться в законодавстві щодо доступу до інформації, яка інформація є спеціально, ну, тобто спеціально відкритою. Ось важлива гарантія, це частина сьома статті шостої Закону України про доступ до публічної інформації, яка говорить про те, що обмеженню доступу підлягає інформація, а не документ. Якщо документ містить інформацію з обмеженим доступом, для ознайомлення надається інформація, доступ до якої не обмежений. Це європейський підхід, європейський стандарт, який перекочував зараз наше законодавство, дуже важливий, тому що він в дуже багатьох випадках е, працює. Зараз питання від пані, від пана Віталія. Ви... Я ще раз наголошую, щоб ви питання задавали, будь ласка, в рубриці «Питання», бо я зараз тут стрибаю між загальним чатом і питаннями. Чи варто звертатися до прокуратури, щоб дати правову оцінку діям посадової особи в разі порушення термінів надання відповіді на інформаційний запит з формальних ознак? Я подаю запит на інформацію відповідно до закону, а відповідь отримую згідно закону про звернення громадян через чотирнадцять календарних днів. Запит подавав не як представник ЗМІ, як пересічний громадянин. Відповідь, по суті, я не отримав, лише відписка. І відписка, і відписка. Інформація. Інформуємо про те, що на даний час питання... Е, в двох словах, знов-таки, е, про те, з приводу запитів у нас також є окремий вебінар, да, який присвячено саме особливостям подання саме запиту, термінам і питанням, підставам для відмов, тому що там дуже багато нюансів. Але це, це поширена, я не знаю, я не бачив саме ваш запит, пане Віталію, але це поширена помилка журналістів, які, ну, багато подають запити або працюють з запитами, коли вони змішують в змісті, в предметі запиту звернення, фактично змішують звернення і е, питання саме інформації, отримання інформації. Тому що е, Законодавство, яке захищає, надає гарантії доступу до інформації, це закон України про доступ до публічної інформації, воно гарантує доступ от, до певної категорії інформації. І саме до інформації. Тобто, якщо ви в зверненні описуєте якісь, ну, в цьому документі, називаємо його так, ви описуєте якісь порушення органом влади діючого законодавства, ви, ви вимагаєте вжити заходів і повідомити вас про ці заходи, або ви просите якісь коментарі з приводу подій, тобто оцінку посадової особи або органу того, що відбулося, да? І, можливо, якогось конфлікту або скандалу, то це все підпадає за ознаками саме до закону про звернення громадян. Тому що там немає в самому предметі того, що ви просите, вимог про отримання інформації. І е, ті, які розумні розпорядники, вони дійсно аналізують не по формальних ознаках, що ви написали в шапці запит, вони аналізують цей, ці документи, які надходять, за змістом поставлених питань і вимог. І тут треба дуже ретельно це відстежувати і контролювати, як ви формулюєте питання в запиті. Тому що такі е, випадки і такі е, е, від, не відмови, а такі відповіді, що це звернення від, відповідно строки будуть місяць, а не п'ять робочих днів, це дуже часто трапляється. І не дуже часто, але також трапляється, що саме в цьому винні безпосередньо запитувачі, тобто ті, хто зверталися з запитами. Е, можете на- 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 надсилати на нашу адресу Інституту розвитку регіональної преси, будь ласка, у нас правова допомога, тобто ну, юридична служба працює кожного дня, там ми намагаємося оперативно це вирішувати. Є електронна скринька, можливо, знов-таки нам зараз допоможуть і нададуть, на яку можна писати е, питання, ну, взагалі звертатися за будь-якою юридичною допомогою, е, саме ну, юридичною. Отже, важливий, важливий стандарт, що обмеженню підлягає інформація на документ. І якщо е, ви просите якийсь документ, а там змішана, от дійсно частина інформації з обмеженим доступом, а частина відкрита, то це також важливо пам'ятати, що це обов'язок органу влади відмежовувати відкрите від закритого і надавати вам ту інформацію, яка є відкритою за режимом доступу і, відповідно, підлягає наданню за запитом. Дуже важливо пам'ятати, це не обов'язок запитувача проводити таку межу і розмежовувати. Це повинен робити розпорядник інформації, який отримав запит. Далі важливо. Про цю норму я багато разів казав, це стосується виключень, але ну, виключень в питанні поширення і поширення суспільно важливої інформації. Що інформація з обмеженим доступом, яку ви, наприклад, отримали з власних джерел, а як, яка є державною таємницею або таємницею слідства, або конфіденційною інформацією, може бути поширена, якщо вона є суспільно необхідною, тобто є предметом суспільного інтересу, і право громадськості знати цю інформацію переважає потенційну шкоду від її поширення. Це у нас зараз прописано в законі України про інформацію, частина перша статті двадцять дев'ятої. Насправді питання суспільного інтересу не настільки аморфне і е, широке, як багато хто вважає. Тому що навіть наш законодавець спробував виписати ось цей перелік, приблизний перелік і не закритий, я звертаю вашу увагу, не закритий перелік випадків, коли інформація вважає, вважається суспільно необхідною, суспільно, ну, суспільно значимою. Що є предметом суспільного інтересу? Загроза, загроза держсуверенітету, територіальної цілісності, е, забезпечує реалізацію конституційних прав, свобод і обов'язків. Ось ця категорія дуже широко може використовуватися для того, щоб говорити про те, що е, ви пишете на суспільно важливу тему, що реалізація конституційних прав, свобод і обов'язків. Далі, свідчить про можливість порушення прав людини. Знов-таки дуже широка категорія, тому що права людини – це увесь другий розділ Конституції України, де права і свободи людини і громадянина. Відповідно, всі ці речі, які виписано в другому розділі Конституції, а це і право на там, заборону тортур, право на справедливий суд, право на мирні зібрання, на вільне пересування і увесь каталог фактично, у нас дуже широкий перелік каталог прав, прав і свобод. Якщо у вашому розслідуванні в статті мова йде про можливість порушення або про порушення, відповідно автоматично це навіть за нашим законодавством є суспільно значимою інформацією. Введення громадськості в оману дуже широко також у нас трапляється. Шкідливі екологічні та інші негативні наслідки діяльності, бездіяльності фізичних або юридичних осіб тощо. Бачимо, да? Шкідливі, знов-таки, екологія. Я на самому початку казав, що з екологією у нас в законодавстві дуже багато гарантій стосується саме екологічної інформації і навіть її поширення. Е... В зв'язку з цим прошу надати інформацію про графік закриття дитячих садочків міста Черкаси в літній період дві тисячі тринадцятого року з зазначенням, до яких садочків будуть переведені діти та в які терміни. Ну, абсолютно нормальне питання. І графік закриття, ну, тобто це, я, я, я не бачу жодних підстав, щоб вам відмовляли в наданні такої інформації. Це не звернення громадян. Якщо ви послалися на закон про доступ до публічної інформації, незалежно від того, як журналіст чи як фізична особа зверталася, тому що гарантії щодо доступу до інформації, вони надаються кожному. Ну, можна, можна з цього приводу скаржитися в прокуратуру. Тому що прокуратура може застосовувати закон про Кодекс України про адмінправопорушення, є стаття двісті дванадцять зі значком три, яка передбачає відповідальність за порушення права на інформацію, тобто за ненадання відповіді, відповідь не по суті, або надання неповної інформації, або неточної.